Всім доброго здоров'я, давно не бачились, це Оленка з Канади, і я дуже хочу робити більше відео, але щоб я їх робила, люди повинні їх дивитися. Якщо ви їх не дивитесь, то я не буду робити, бо ми з Миколою про це все говоримо. А так, щоб зробити етер це, чи відео, це багато дуже праці. І ще, ну, незалежна думка з Канади, мабуть, цікаво. Я хотіла б не знайти друзів, але доки, доки в мене є їх небагато, на жаль, але я надіюся на краще. От. І мені ніхто за YouTube цей не платить, я незалежна, я нічого не маю з цих ефірів і з цього відео, так що не думайте, що в мене якісь гроші від цього. Я роблю це, бо люблю Україну, і тільки такий в мене привід це робити. Так, ну що, будемо дивитися. У мене тут Боттічеллі, це такі золоті карти. Я вибираю золоті, щоб Україну благословити на надальші справи. І тепер багато тем. Кожен день багато тем, так? На жаль, вони не дуже хороші всі. Але що то за перемовини з Путіним? Чи ведуться в ці перемовини? Чи веде Трамп перемовини за спиною України? Чи буде там принизили, принизити Україну хочуть? Чи хочуть забрати в нас територію? Несправедливий мир? Що там коїться за нашим, за нашою спиною, можна сказати, так? Що там таке коїться? Чотири мечова карта, прямо скажемо, погано, ніж у спину, так сказати, так? Україні хочуть, а, а, ну, ніж в спину. А це говорить про те, що кожен, кожен для своїх інтересів. Штати там для себе, так? Бо якщо війна, то який бізнес? Розуміло, для бізнесменів добре, коли немає війни. І вони хочуть припинити війну, щоб business as usual був. Це зрозуміло. Чотири, чотири, чотири мечова. А, і ворог, і наш ворог, який з нами воює, бо ми воюємо тільки з одною країною, ну тепер уже дві виходить. От, і Білорусь теж нам не, не дуже дружня країна. А, і тут говориться так, і Білорусь, і, ну, і Р Ф, і ще, і хто у нас ворог є, і ще. Ну, внутрішній ворог у нас корупція, внутрішній ворог. За часи війни корупція — це ніхто не хоче з нею битися, тільки що, ну, там галочки ці всі. І четвертий ворог — це українці самі собі ворог виходить. Ми всі самі собі ворог.
І тут королева кубкова, ну, червона, червона дама, говорить, що треба хоча б стати дружними для, для себе. І знати, що вороги завжди будуть, і правда ніколи не переможе кривду. Ніколи. Бо земля – це місто, де правда бореться з кривдою вже не першу тисячу років, так, і воно так і буде, так воно і буде. От. І що ще ми мусимо знати? Чи буде перемир'я? Перемир'я буде. Перемир'я буде, але недовго. І це перемир'я, воно, а, ну, треба, бачите, ця карта говорить, за час, за час перемир'я нам треба подолати корупцію, виробляти свою потужну зброю, щоб захищатися, бо ну, воно буде недовго. Коли буде? Ну, вісім, може, вісьмий, восьмий місяць року. Буде перемир'я, може, вісім, восьмий місяць року. А двойка мечова а, говорить, що битв, битва буде продовжуватися. Це перемир'я, воно не буде а, таке повне, бо ворог все одно буде наступати, він все одно буде робити такі провокації всілякі і всередині України, і, і буде робити на, ну, на, на, на лінії зіткнення будуть продовжуватися бої, вони не будуть такі інтенсивні, але перемир'я воно ні, ні до чого не доведе, не дасть нічого. Може, воно буде тихіше все йти, але війна все одно буде продовжуватися. Тут карта імператор. Ну хто, хто тут імператор? У нас свій імператор в Україні сидить, свій популіст. Чи це а, Трамп, чи це ворог імператор один і другий? Бо вже перебрали білоруського імператора знову, і ну, зрозуміло, що вони там говорять, що у нас нелегальний, хіба у них легальний імператор. Тут карта зірка. Ну, три зірки. Бачите, я сказала три імператори, так воно і є. Три імператори. Чи це може чотири, вже чотири мечова. Будуть битися чотири імператора, бо у нас ну, Байден, що це мені ще й досі Байден в голові, цей Трамп. Знаєте, що значить Трамп перевести? Це козир, козирний, <laughs> він козирний. Йому, він такий, йому, ну, в в, доля в нього така, йому просто фартовий, <laughs> можна сказати, козирний. Нічого не бере.
От, і я бачу, що чотири виходить імператора, тро, троє з них заодно, бачите, а один, один ні. Що це за три такі заодно? А один а ні. Один який імператор, який хоче, хоче бути першим імператором з чотирьох, найголовнішим. І ця карта правосуддя, Justice, говорить, що ну не буде цього Justice, вас обманюють. Не буде Justice, не буде Just Peace. Чому не буде Just Peace? Бо Україна не має нічого свого. Якщо не буде допомагати Америка, Штати, якщо не буде допомагати Євросоюз, то все, у нас немає грошей, немає грошей на те, щоб пенсію дати. А, от, немає досить зброї. Так, виробляємо свою зброю, але мало, просто для галочки, що поки що це нічого не дає. Та та зброя, що й приходить з Америки, вона а, часом буває, і не вона не доходить до, до військових. Десь там вона, встромили її в землю, вона там чекає чогось, непонятно чого. Україна має тепер багато внутрішніх проблем. А, нікому нічого не треба. І ви мені скажіть, якщо всі корупціонери, а вони такі є, то хіба це патріоти? Щось в українців в голові все перемішалося. Корупціонери і патріоти не, корупціонери не можуть бути патріотами, а патріоти не можуть бути корупціонерами. Ви розумієте це? От. І ця карта правосуддя говорить, що яке правосуддя? Що хіба в Україні є незалежні суди? В Україні є нормальна політика, де а, є опозиція і таке все. Ні, немає. Немає того. Ще совєтські закони, ще совєтські ці а, поліцейські. Все совєтське це все. Воно не зламало цю систему і зламати неможливо, бо невигідно це зламати людям. І геть війна не допомогла нам це все зламати. Воно як було, так і є. Нічого не змінилося, нічого не змінюється. І українців дуже обманюють. Всім Бубнова, вона говорить, що ну, обманюють українців дуже сильно. Свої обманюють, чужі і свої, і свої. О, давайте тут подивимося, що я бачу. Перемир'я буде. Але це перемир'я, воно буде дуже цікаво на папері тільки. Бо бійня буде продовжуватися, незважаючи на папер. Це буде тільки папер і все. Чотири імператора тут, один з них хоче бути, володіти світом. Ви напишіть мені в коментарях, хто це з чотирьох. От. Правосуддя ми не дочекаємося. Кожен хоче бути зіркою. Тепер зірка той, хто кого видко. Так, зірка той, кого видко. Бо це, це, живемо за часи ну, мереж, соціальних мереж. От. І українці просто обманюють. Просто люди мучаться, багато дуже постраждалих, загиблих, інвалідів, просто, просто жах якийсь, жах якийсь. За що? І я вам скажу одне, що я знаю. Я знаю, що в Україні а, змінилося за часи незалежності багато що, але не все. Наприклад, захід України зов-, завжди відрізнявся від Сходу. Завжди Захід вважав, що він краще українською говорить. А я не сперечаюся, я хочу навчитися цьому. Але Схід хотів якось із, із собою бути, не хотів. Значить, будемо українцями, але без етники. Хіба можна бути українцями без етники? На Сході багато хто не любить українську етнику, це ж правда життя. І можна, ми українці, але без української етники. Що це воно означає? Скажіть мені, що це значить? <laughs> Хіба можна бути, почувати себе рускомовним тільки українцем, який не любить, чи не хоче, чи не розуміє, чи не має досить vocabulary, словарний запас маленький, і не любить українську етнику. Я українець, але не хочу української етники. Що це воно означає? Де ви таке чули в світі? Чи хіба є таке іще десь у світі, щоби а, хотіли бути французами без французької етники, чи шведами без шведської етники? Тільки в нас в Україні, на жаль, ну, мабуть, сімдесят відсотків таких людей. Менше мені української етники, але етнічних там і мови, і е, законів, і обрядів, і стосунків, ну всього. Але ж я українка, яка ж ти українка? Боже борони. А ті, що поїхали, вісім мільйонів, майже всі такі. Майже всі такі. Їм більш зручно російською спілкуватися. Не знають українською, не хочуть знати, але ж, але ж отримають допомогу як українці. Ну що це таке в нас в голові все перемішалося? Сильно переміш-, перемішалося все в голові. Так.